Ми прокладаємо дублювальний шов і зараз будемо заглажувати. Далі будемо зметувати дві частини і також їх будемо зшивати між собою.
Вікторія Зиборова з Бердянського району Запорізької області третій тиждень вчиться на курсі крою та шиття у Полтаві. Далі, каже, планує працювати за цим фахом.
Мені з дитинства дуже подобається, подобалося завжди. Хотіла навіть вчитися на швачку, але мамка не пустила.
Вони опановують професію швачки з нуля і опановують професію кравця з нуля. Це ази, серветки, рушники. Далі слухачки пошили всі фартухи, не просто фартухи, а в цьому фартухові зібрано дуже багато різноманітних вузлів обробки. Кожна деталь, кожен зріз оброблений іншим способом. Вони мали змогу потренуватися і опанувати всі ці зрізи.
За словами викладачки, за 100 годин учасники вивчають програму профтехучилища. Цей та інші безплатні курси із середини січня організовують представники Центру освіти дорослих Полтавщини, каже Ольга Стефанюк.
Основна мета проекту – це допомога в налагодженні повноцінного життя для внутрішньо переміщених осіб. Ми придбали обладнання. Проект поділений на дві частини, 12 навчальних програм у нас, і це видача допомоги, облік та оподаткування. У нас іде 4 групи психологічної спрямованості, іде вивчення української мови. У нас завершила група, перша група перукарів, стартує перша група майстрів манікюру. Коли у нас йде випуск однієї групи, ми набираємо іншу групу.
За словами Ольги Стефанюк, заняття влаштували на базі університету економіки і торгівлі. Загалом до курсів долучилися майже 500 переселенців. Із них понад половина ще не закінчили навчання. В одній з аудиторій триває заняття із графічного дизайну.
На мой взгляд, это профессия будущего, потому что можно в дальнейшем работать удаленно в наших реалиях, поскольку у нас то карантин, то война, работа удаленно сейчас более актуальна, чем обычно.
Ми працюємо над тим, щоб слухачі опанували брендинг, опанували айдентику, мали можливість використовувати надсучасне апаратне і програмне забезпечення для того, щоб ну, в перспективі мати можливість хоча б вказати це в своєму резюме, але в ідеалі, звісно, мати певні переваги при працевлаштуванні.
Як розповіла керівниця проєктів Центру освіти дорослих Полтавщини Ольга Стефанюк, курси фінансує уряд Японії через громадську організацію SVA. Навчання триватиме до 7 квітня. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.